Вітаю вас на каналі «Жіночий бізнес». Мене звати Оксана Тимків, я авторка цього каналу, я бізнес-леді більше тринадцяти років в бізнесі. Заснувала франчайзингову мережу центрів раннього розвитку «Мудрик», більше ста філій в Україні, а також компанію Woman Franch, франшизи номер один для жінок в Україні та Європі, яка займається упаковкою жіночих бізнесів у франшизу та масштабуванням цього бізнесу до національної мережі. Я створила цей канал для того, щоб ділитися інструментами та своїм досвідом з жінками, які прагнуть починати власну справу, розвивати власну справу та масштабувати свій бізнес та свої проєкти. І сьогодні я хочу поговорити про формулу успішного бізнесу. Оскільки тринадцять років тому я починала з нуля сама, у мене не було ні досвіду, ні знань в бізнесі. На той момент, це був дві тисячі одинадцятий рік, я не прочитала жодної книги по саморозвитку, по бізнесу і все робила самостійно, інтуїтивно. Оскільки я вчитель англійської, я подумала, що могла б надавати послуги репетиторства, далі народила свою першу дитину, зацікавилась методиками раннього розвитку, і мені хотілося ділитися з матусями тими підходами, які я знала. Я орендувала невелике приміщення десять метрів квадратних і почала надавати ці послуги. Звичайно, мені потрібно було залучати якомога більша кількість клієнтів. І, власне, я вважаю, що якщо ти залучаєш велику кількість клієнтів, то це перший крок до масштабування, бо в якийсь момент клієнтів стало так багато, що мені треба було переїхати в більше приміщення, а далі відкрити ще одну філію і ще одну філію. Таким чином, у мене було чотири філії, тоді я задумалася про франчайзинг. Також в книзі прочитала про такий тип побудови бізнес-моделі і почала застосовувати ті знання у своєму бізнесі. Таким чином, в дві тисячі сімнадцятому році була створена франшиза «Мудрик», наша перша франшиза, яку я масштабувала до національної мережі. І зараз ці знання з бізнесу, з побудови бізнес-процесів та бізнес-моделей допомагають мені упаковувати бізнеси у франшизу для інших дівчат. Також за цих п'ятнадцять уже років в бізнесі я побачила всі труднощі та помилки, з якими стикаються жінки, коли масштабують свої проєкти. І я вивела певну формулу успішного бізнесу, і цією формулою я поділюся сьогодні. У цій формулі є десять елементів. Починаємо. Перший елемент – це є ваша самооцінка і відчуття вашої самоцінності. Масштабувати бізнеси і проєкти, досягати успіху може та жінка, яка впевнена в собі, яка цінує свою працю, яка знає себе і вміє ставити себе на перше місце.
Тому задумайтеся, чи на сто відсотків цей пункт уже є в вашому житті, тому що це база, без якої масштабування неможливе вашого бізнесу. Другий елемент цієї формули – це постановка цілей. Саме завдяки постановці цілей я змогла досягнути рівня національної мережі і зробити так, що про мене написав Forbes. Чи ставите ви цілі? Які методики ви використовуєте для постановки цілей? Тому що їх є дуже багато, я базово використовую три методики постановки цілей. І, до речі, на цьому каналі вже є відео про постановку цілей, про те, як я підбиваю підсумки кожного року, як я ставлю цілі на десять років, на п'ять років, на один рік, і я окремо ставлю цілі для особистісного розвитку, для особистого життя і окремо ставлю цілі для свого бізнесу. Це невід'ємний елемент успіху вашого проєкту. Третій елемент успішного бізнесу – це системний підхід в бізнесі та в житті. Про цю філософію я дізналася десь п'ять років тому, і вона дуже підсилила моє бачення ведення бізнесу, адже ми є частинками різноманітних систем. Системи «я власниця бізнесу і команда моя», системи «я як дружина і як мама», система «я як донька для своїх батьків». І в кожній системі ми маємо грати свою роль. Коли ми випадаємо з цієї системи і, наприклад, ви як власниця бізнесу починаєте самостійно проводити заняття в дитячому центрі розвитку, ви виходите з системи власниці, тому що у вас має бути наймані працівники, які виконують ті задачі, які ви ставите. Словом, це глибока, велика тема, про неї дуже детально я розповідаю у своєму курсі «Жіночий бізнес в радості», але вже зараз ви можете дізнатися про цей підхід з цього YouTube-каналу, з цього відео і, можливо, глибше дослідити самостійно це питання, або ж запрошую вас до себе на навчання, де ми вийдемо у кожній системі на своє місце. Четвертий елемент успішного бізнесу – це є духовний розвиток. Для жінки це надзвичайно важливо, адже віра в те, що вас підтримують вищі сили, такий міцний зв'язок з вашою душею, з енергетичне підсилення вас як особистості є дуже важливий. Відколи я почала займатися духовними практиками, це відбулося в дві тисячі двадцять другому році вже так на глибокому рівні, мій бізнес зріс втричі, адже я зрозуміла для себе, наскільки це важливий елемент для побудови бізнес-системи в тому числі. П'ятий елемент успішного бізнесу – це грошове мислення, адже можна дуже добре розбиратися матеріально в фінансах, класно вести бухгалтерію, розуміти про фінансовий облік, але мати безмежні обмеження в голові які не дають вам масштабувати свій проєкт та розвивати свій бізнес. Шостий елемент успішного бізнесу – це, звичайно, ваш продукт і ваша послуга, яку ви надаєте. У вас має бути правильно сформована продуктова лінійка, якісний продукт, який люди хочуть купувати. Потрібно зробити і аналіз ринку, і аналіз конкурентів, вивести ціннісну пропозицію, тому що це є взагалі ядро вашого бізнесу, той продукт та послуга, яку ви продаєте. Наступний елемент успішного бізнесу – це знання маркетингу. Бо якщо у вас є класний продукт, але ви не вмієте про нього гарно розказати, ви не вмієте його красиво упакувати, ви не розумієте маркетингову систему, у вас немає маркетингової стратегії та тактики, відповідно, про ваш бізнес ніхто не буде знати, і ви не зможете донести цю цінність того продукту, яку ви створили. Отже, у вас є продукт, ви створили класну упаковку цього продукту, і далі його потрібно продавати, адже продажі – це є кров вашого бізнесу, це те, без чого розвиток неможливий. До речі, на цьому каналі вже є відео з топовим експертом по продажах в Україні Людмилою Калабухою, де ми розказали про те, як збільшити продажі та які елементи в системі продажів мають бути в бізнесі, який процвітає та який прибутковий. Дев'ятий елемент успішного бізнесу, звичайно, це клієнтоорієнтованість, тому що після того, як ви продали цей продукт, клієнт має розуміти, що про нього піклуються і дбають і під час покупки, і під час того, як людина вже користується вашою послугою. І в клієнтоорієнтованості є також дуже багато підпунктів, нюансів, про них я також говорю у своєму курсі «Жіночий бізнес в радості». І десятий елемент успішного прибуткового бізнесу, який масштабується, звичайно, це команда, тому що один в полі не воїн. Я починала самостійно. Перших вісім років я була людиною-оркестром у своєму бізнесі. І, відповідно, я не була в своїй ролі власника. І бізнес розвивався дуже повільно, але так, ну, можна сказати, впевнено. Коли я поміняла своє мислення і почала формувати команду, у мене з'явився персональний помічник, далі маркетолог, далі методист, далі бухгалтер, і ми почали збільшувати штат і команду. Відповідно, мій бізнес кратно зростав кожен рік, відколи я цим почала займатися. Як делегувати, як не боятися віддавати обов'язки, як контролювати свою команду, про це все також повинен знати кожен власник бізнесу. Отже, ми побачили таку цікаву структуру з мого власного досвіду, які ж елементи має успішний бізнес. Це є десять ключових елементів, де ми працюємо із особистим станом, над своєю самооцінкою, над своїм зв'язком з космосом, з духовним розвитком, де ми вчимося бути на своєму місці в кожній системі, де ми прагнемо і ставимо класні потужні цілі і їх досягаємо. А також другий елемент – це вже такі практичні матеріальні бізнес-знання кожного дня, які ви робите разом з командою. Це і маркетинг, і продажі, і клієнтоорієнтованість, і е, делегування, робота з вашою командою. Дякую вам, що послухали це відео. Усі елементи цієї формули ви можете оцінити у себе по десятибальній шкалі, побачити, де є просідання, а де навпаки усе гаразд, і на це можна вже трішки закрити очі. Але якщо ви бачите, що ці елементи у вас не зовсім добре прокачані, або вам потрібно більше знань для того, щоб застосувати їх в своєму бізнесі, я запрошую вас на своє бізнес-навчання. Кожного року у мене два потоки. В посиланні до цього відео ви побачите найактуальнішу інформацію, коли буде наступний потік. І, звичайно, я вас чекаю, адже масштабних, успішних національних бізнесів має бути більше. Жінкам потрібно прокачувати свою самооцінку, свою самостійність, свої бізнес-знання для того, щоб створювати продукти, які є конкурентноздатними і не тільки на українському ринку, а й на світовому ринку. Тому запрошую вас. І, звичайно, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, вподобайки, діліться цим відео своїми подругами, для яких ця інформація може бути цікава. І обов'язково переглядайте усі відео, тому що в кожному інтерв'ю, в кожному експертному відео я ділюся тими інструментами, які використовую для того, щоб управляти національною компанією та створювати нові національні мережі. Дякую.
Ти відчуваєш цей ритм? Це ритм змін, які чекають на тебе вже цієї весни. Woman Franch Conference двадцять двадцять п'ять – наймасштабніша подія для жінок, які хочуть більшого. двадцять дев'ятого березня Барви Event Hall – це більше, ніж конференція. Це можливість змінити своє майбутнє. чотириста учасників, дванадцять вражаючих спікерів, ті, хто надихає та веде вперед, найкращі експертки та лідерки, які своїм прикладом демонструють, як поєднувати професійний успіх із внутрішнім балансом. Вони готові поділитися з вами своїм досвідом. Долучайтеся до події, яка поєднує бізнес, лідерство та духовність, щоб відкрити шлях до свого найкращого майбутнього. Реєструйтеся вже зараз, не прогавте свій шанс отримати доступ до унікальних знань та можливостей.